Он далі лежить один труп, і ось в пакеті другий і третій, там дві собаки в великому пакеті.
Трьох мертвих цуценят у покинутій будівлі Нікополя зафільмувала зооволонтерка Олена Вошун.
Вони знаходились тут, в цій ямі. Вони вже були, ну, місяців 5, вони були немалесенькі.
До зооволонтерки звернулися місцеві жителі. В їхньому дворі цуценята оселилися з місяць тому, розповідає Анастасія Тимофієва. Додає, разом з сусідами облаштували для них будку, годували їх і вже починали шукати їм власників.
Я виходила зі своїм, гуляла там, заносила свого додому, брала їжу і виносила сюди зранку їжу. І так само ввечері.
Дети приходили, игрались с ними. Все хорошо, нормально было.
Місцева жителька Анна каже, виявилося, що не всім сусідам подобалось, що собаки живуть у дворі. Розповідає, 9 вересня з вікна власної квартири бачила, як дві сусідки разом із місцевим ветеринаром робили уколи цуценятам.
Думаю, ну, наверное, детки что-то бегают, может быть, прививку какую-то делают. Просто подошли и за секунду уложили троих щенят. За секунду. Ну, 3 минуты это максимум. Потому что он только сделал укол, она завизжала и сразу мертвая упала. На каком основании вы сделали эвтаназию?
Суспільному вдалося поспілкуватися з чоловіком жінки, яка, за словами сусідів, попросила ветеринара приспати цуциків. Він повідомив, дружина дійсно звернулася до ветлікаря з проханням провести евтаназію. Своє ім'я чоловік не назвав.
Тому що підкинули собачок оцих, всі сучки, понимаете? Вона з гуманной целью вот это сделала, потому що якщо б їх троє було, приведе, ну самі подумайте, 5-6 штук карти, ніхто не обращає внимания. Вона зробила цю ошибку, що позвала цього лікаря. І, ну що тепер, що тепер? Ми винуваті, ми признаємо.
Як кажуть місцеві, саме в цьому ветпункті і працює ветеринар, який, за їхніми словами, провів евтаназію цуценятам. Спробуємо з ним поспілкуватися. Добрий день.
Здравствуйте.
Телеканал «Суспільне Дніпро». Скажіть, це ви проводили от, власне, евтаназію цим цуценятам?
Я проводил.
А хто, для чого взагалі? Які були?
Потому что человек, который содержал этих и кормил животных, он уезжает, она к своей дочке в Польшу. Она говорит, я на полгода уезжаю, некому кормить, зима идет, поэтому решила, чтобы они не мучились.
На запитання, чи законно було приспати здорових собак, відповів так.
Конечно, законно. Собаки ничьи, понимаете, получается, ничьи. То есть было у нее хозяина такой, хозяйка, но хозяйка уезжает, бросает их.
Лучше выбросить на улицу, да, как у нас любят выбрасывать на улицу.
Нині правоохоронці розслідують обставини загибелі цуценят і роль усіх причетних. Речниця Нацполіції Нікопольського району Олена Крамаренко каже, після звернення зооволонтерки Олени Вошун відкрили кримінальне провадження за жорстоке поводження з тваринами.
Санкція статті передбачає покарання від штрафу, обмеження волі від 6 місяців і до 8 років позбавлення волі. На даному етапі проводиться досудове розслідування, буде проведено ряд експертиз.
Йому заплатили гроші, він прийшов і зробив свою чорну справу.
Зооволонтерка зазначає, люди, які доглядали за цуценятами, вимагатимуть, аби винні понесли покарання. Додає, готує ще одну заяву до поліції про незаконну ветеринарну практику. Адже, каже, ветлікар, який провів евтаназію, сам розповів, ще у 14-му у нього сплив строк ліцензії. Роман Михальчук, Ілля Кононов, Суспільне новини, Дніпро.
Я зараз вам відправляю.